На прямих ефірах вже тут в Ютубі. Можливо, зараз до нас хтось під'єднається трошки, це було б дуже круто, адже пасічницька спільнота має жити, розвиватися. І саме головне, далі працювати. Неважливо, війна, не війна, складна, складні умови. Вони завжди складні умови. І в довоєнний час, і в воєнний час, і в післявоєнний час це також будуть складні умови роботи і всього іншого. Але я хотів би сьогодні для шановних колег-пасічників і всіх користувачів мого YouTube каналу презентувати от таку круту штуку, яка називається Вощанка. Я думаю, вже вощанки багато хто пробував, от вони вощаночки. Але ми пішли далі, ми створили таку штуку, яку ми назвали Вощанка Плюс. А фішка заключається в тому, що це мішечок для зберігання продуктів харчування. Це іменно мішечок для зберігання продуктів харчування. В чому заключається суть цього, цієї штуки, вощанки? Значить, заключається суть вощанки в наступному. Ми, по факту, відтворили бджолину комірку для свого особистого використання. Яким чином це сталося? Давайте ми проговоримо те, що таке бджолина комірка, чи що таке бджолиний стільник. Значить, бджолиний стільник складається з чого? З комірок, перехідних з комірок, стінок, трутневих, далі маткових чашечок і так далі. Його будова яка? Структура по факту це прополіс, мед і пилкові зерна, адже в сам віск потрапляють пилкові зерна, коли бджоли вибудовують там якусь свою будову. І там є прополіс. Значить, і коли це все діло поєднується, ми отримуємо наступний ефект. Вентиляційний ефект по факту дає саме пилок, пилкові зерна дають саме вентиляційний ефект. Тобто стільник є по, по своїй природі пористий, він може пропускати повітря, може випускати повітря. От ті самі навіть кришечки, якими запечатується розплід, в них є прополіс і в них є пилок. Значить, що, ви, що робить в стільнику взагалі в воскові прополіс? Прополіс робить наступну штуку. Він, е, він знезаражує, він знезаражує повітря. Тому повітря в бджолину, в бджолиній сім'ї, в бджолиному вулику по факту є стерильним. Е, і це дуже є насправді круто. Тому там не розвивається дуже багато грибків і всього остального. Саме в бджолиному гнізді, де, де добре вентилюється, да, де постійно відбуваються ці процеси, воно знезаражується. А от, наприклад, коли з стільника уходять бджоли, там появляється волога, от тоді там вже появляється пліснява. І ми це чітко розуміємо. І коли Ми бачимо таку вощанку, принцип точно той самий. Ми можемо зберігати продукти, довго можемо зберігати продукти саме за рахунок цього принципу. Перше, добра вентиляція, друге, можливість знезараження. Тобто повітря, коли проникає всередину в вощанку, воно знезаражується за рахунок того прополісу і тих властивостей воску, які надає саме, саме от надає прополіс воскові, який є природнім, і це оце основна штука. І тоді це повітря, коли доходить до нашого продукту харчування, там всередині вирівнюється відповідна е- мікрофлора, тобто там немає тих бактерій, які нам будуть псувати нашу продукцію, тобто гниття, там, е- різні грибки, різні, різна пліснява і все остальне, воно просто туди не потрапляє. Плюс там, відповідна, регуляторна є вологість, бо сам бджолиний стільник, він також регулює вологість. І це є круто, це є дуже круто. Е, тому, панове, це принцип вощанки. Значить, отакий принцип вощанки. Чим же ж вощанка актуальна станом на сьогодні, саме зараз? В вощанці можна довготривало зберігати продукти харчування, довготривало зберігати продукти харчування саме коли відключають світло, саме коли довготривалий процес відключення світла. Наприклад, там добу немає світла, холодильники починають розмерзатися, всередині продукти починають псуватися. В нашому ж випадку ми тестили, ми робили дослід, ми робили дослідження, наскільки довго можуть продукти харчування зберігатися в вощанці, не кладучи їх в холодильник. Значить, тобто не поміщаючи їх в більш низьку температуру. Значить, яких висновків ми дійшли? Коли ми клали в цей мішечок вощанку, от просто відкриваємо і всередину щось кладемо. Да? От, наприклад, є свічка. Ну, допустимо, це яблуко розрізане. Ми його ложимо всередину. Далі просто раз, ось тут, взяли якимись прищапочками, закрили. Можемо навіть прищапками не закривати, воно злегка так приклеюється одне до одного. Все, всередині це яблуко попадає в ідеальну мікрофлору, просто в ідеальну мікрофлору, і воно не буде гнити. Так от, значить, ми таким чином зберігали моркву, перець, е- цибулю. Значить, цибуля у нас пролежала тиждень в вощанці, і вона тиждень, вона, вона навіть гнити не почала, і вона не висохла, вона не висохла, бо там зберігається оптимальна вологість за рахунок саме воску.
Е, Далі, другий момент, який є в вощанці, вона не пропускає бактерій, воно гнити не почало. Розумієте, воно не почало гнити. Перець взагалі йому нічого не сталося. Взагалі для перця нічого не сталося. Це для мене був, особисто для мене, навіть як для пасічника, це був шок. Що от такий ефект, да, от ми досягнули поза вуликом. І це круто. Е, і морква. Моркві теж нічого не сталося. В чому ж фішка саме мішечка? В мішечок ми, по-перше, можемо покласти і запросто його положити, куди нам потрібно. Наприклад, десь на стіл, на тумбочку, воно нам не буде заважати, всередину не буде попадати ніяке сміття, все остальне, що може забруднити нашу їжу. Другий момент. Е, мішечок можна запихати тарілку, можна всередину поставити тарілку, у нас є мішечки різних розмірів, можна запхати тарілку, можна запхати каструлю, і ваш борщ буде зберігатися. Значить, їжа не висихає, їжа не псується. Це ідеальний варіант. А, термін, скільки? Тиждень. Тиждень часу ми це тестили, тиждень часу. Йому нічого не сталося, це круто. Тому, панове, на мою думку, станом на сьогодні вощанка чи взагалі використання продуктів бджільництва може стати альтернативою або одною із альтернатив під час для зберігання їжі під час довготривалого відключення електроенергії. Це вже є факт. Це вже є факт, я цьому сильно дуже радий, що от така можливість в нас є. Друге, люди, панове, колеги-пасічники, достану цю свічку звідси. Колеги-пасічники, що в нас, коли ми почали створювати ці вощанки, да, коли ми почали це робити, я поняв одну річ. По-перше, ми відмовляємося повністю від поліетилену. Відмовляємося. Все, нема. Бо вощанка – це багаторазова штука для багаторазового використання. Вона природня, її можна мити, тільки не дуже гарячою водою, там злегка такою тепленькою, бо температура плавлення воску там шістдесят градусів. І ми це розуміємо. І коли ми е, почнемо використовувати саме ці, е, цю продукцію замість пленки, да, замість пленки ми будемо брати вощанку для того, не харчову плівку, а вощанку для того, щоб закривати нашу їжу. Е, тільки харчова плівка, вона просто зберігає від того, щоб не обвітрилось. А вощанка ж буде зберігати конкретно, не просто від обвітрення, а вощанка буде зберігати конкретно, е, щоб свіжість залишилася продукту. Вони залишаються всередині свіжі, розумієте? Вони свіжі. Цибуля залишилась свіжою. Е, і це є дуже сильно круто. Значить, е, бджільництво, як так, може врятувати нашу планету з екологічної точки зору.
І це архі є круто. Це архі круто, що саме бджільництво має таку можливість врятувати нашу планету з екологічної точки зору. Ми можемо покращити техногенну е, ситуацію е, на нашій планеті за рахунок продукції бджільництва. А от, от просто банальне використання таких вощанок може нам принести користі більше, е, ніж, е, я не знаю, ніж весь Грінпіс разом взятий. Продовжуємо слухати українську музику. Е, і це є круто. Це є дуже круто, і це потрібно використовувати. Колеги-пасічники, не цурайтесь цієї інформації, впроваджуйте, популяризуйте. Наша задача як пасічників, як фахівців, цю інформацію популяризувати в першу чергу серед свого оточення, а пасічники, пасічників в Україні є багато, відповідне оточення цього є в Україні, в цих пасічників також багато. Якщо кожен пасічник, в нас в Україні скільки там? Вище ста тисяч пасічників, більше ста тисяч пасічників, от сто тисяч пасічників, щоб хоча б для десяти чоловік, для десяти чоловік свого оточення це розказали. Таким чином, ціла, цілий мільйон людей знає від ста тисяч пасічників. Цілий мільйон. А від того мільйона йдемо в геометричній прогресії, другий, третій, п'ятий, всі сорок мільйонів знають. І це є важливо. Ми цим можемо не тільки зберегти екологію планети, а ми можемо покращити здоров'я нашої української нації. І ми, як медова держава, як перша медова держава в Європі, третя медова держава в світі, ми повинні це робити. Ми повинні це популяризувати, пропагувати. І в першу чергу серед молоді. Бо якщо для молодої людини це привити зараз, от я теж молода людина і, казалось би, я цього не повинен говорити, але я це говорю. Якщо це зараз прививати нам, саме для молоді, своїм прикладом, нам цим користуватись, показувати це, показувати реальний результат, тоді, тільки тоді ми отримаємо певний розвиток, певний поштовх до розвитку саме в сфері екопродукції. А для кожного пасічника це просто гіперплюс. Бо якщо пасічник станом на сьогодні реалізовує, наприклад, там мед по сто п'ятдесят-двісті гривень за літр, і то кажуть, що дорого, то потім в того ж самого пасічника мед будуть брати за любі гроші, бо це стане трендом. І нам це треба зробити. І от такі вощанки, на мій скромний погляд, Це перший крок. Це один із перших кроків, які ми повинні зробити нашою пасічницькою спільнотою. Питання залишається тільки в другому. Скільки людей до цього поставиться скептично, скільки людей до цього поставиться серйозно, і скільки людей скажуть, що я поїхав кришею. От е, стільки ми отримаємо профіту. Це головне, навіть не то, що вірити, це вже факт, це вже науково доведений факт, ми вже це зробили, у нас це вийшло, у нас довго зберігається продукція без холодильника, бо я зараз теж в Києві, зараз теж маємо довгі відключення світла, слава Богу, сьогодні якось так повезло, що вони довго включили нам світло, і в нас воно ще є. Але теж виникає потреба, типа, як зберегти продукти харчування, повсякденного нашого харчування від зовнішніх чинників. І от вощанка стала дуже крутим, е, крутою альтернативою, дуже крутою альтернативою. І е, мені, як людина, яка це спробувала, і людина, яка топить за бджільництво, ну, я просто не можу сидіти мовчки і не поширювати цю інформацію далі, і далі, і далі, і далі. А для вас, колеги-пасічники, це унікальна можливість додатково заробити кошти. Унікальна можливість. Адже ви цим самим собівартість е, воску зменшуєте, а вартість воску ви збільшуєте. Це те саме, що зробити свічку. Тільки якщо там кілограм воску зараз оптом стоїть двісті гривень, то е, одна вощанка, да, такого розміру там стоїть е, сто п'ятдесят гривень, чи сто чи сто п'ятдесят, я не пам'ятаю, скільки ця стоїть. Ну, ну оця сама велика стоїть двісті п'ятдесят гривень, сама велика. Якщо ви зараз подивитесь на цих блогерів, які там ведуть е, трансляції, які там е, показують просто з їжею різні маніпуляції, різні приколи, е, то, е, то в них, в них ці вощанки коштують в рази дорожче. І, і сто відсотків, що вони не розуміють навіть принципу їхньої роботи. Вони просто, просто качають під тренд. Я ж пропоную це все популяризувати, поширювати, розказувати людям принцип роботи. Значить, ще раз розказую принцип роботи вощанки. Це як бджолиний стільник. Тільки ми бджолину комірку змогли відтворити в такому от мішечку в себе на кухні. От такий от мішечок. Панове, це по факту бджолина комірка. Значить, який принцип роботи? Який склад воску по факту? В воск входить прополіс, сам воск і пилок. Це три ключових компоненти, які є в воскові. Пилок дає пористість, прополіс дає знезараження, антибактеріальність, і сам воск, він також має свої властивості, але це по факту як будівельний е, матеріал, один із будівельних матері- матеріалів.
Якась польська реклама. Е, польський матеріал. <laughs> Боже, це нормально. Е, як будівельний матеріал. І що ми отримуємо? Повітря всередину поступає вже знезараженим. Це круто. Це дуже сильно круто. Це повітря всередину проходить вже стерильним. І воно не може псувати нашу продукцію. Але при цьому воно дає можливість для неї жити всередині. І це є круто. І немає розвитку якихось мікроорганізмів там всередині. Чого? Бо вони туди просто не потрапляють. Вони не, вони не проходять цей бар'єр прополісу, пилку. Отак, оце, друзі, основний принцип е, роботи вощанки. Це чудова альтернатива для використання їх, для зберігання їжі в довготривалий період без світла. Це ідеальна альтернатива. І ви, потративши сто п'ятдесят гривень на таку вощанку, я кажу прямо ціни, як воно є, це недорого абсолютно. сто п'ятдесят гривень на таку вощанку, потративши, ви маєте можливість зберегти яблук на п'ятсот гривень, моркви на тисячу гривень. Ну, на тисячу гривень це, звісно, вже багато, це скільки моркви треба їсти. Але всяких різних продуктів там за період відсутності світла, які вам би прийшлось викинути, бо вони згнили, то вони б у вас би зберігалися просто. Ви далі ним користувалися, далі б їх їли, далі б харчувалися. І це, панове, було б дуже сильно круто. Тому отак. Бо бджільництво в своїй, вообще, в своєму прояві, в своїй манері, це дуже крута штука, це колосальний багаж знань. Я вже на собі це випробував, і я це знаю, я за це буду топити, напевно, що до кінця життя. Навіть якщо мені прийдеться поміняти поле моєї діяльності, я буду за бджільництво топити до кінця життя. І колись знайдете це відео і мені в носа тикнете і скажете: да, Назар, ти так і казав, ти так і зробив. Ех, панове, колеги-пасічники, звертаюсь до вас, не ігноруйте, будьте більш активними. Зрозуміло, що зараз війна, важкий час. Ем, кожен, як може, допомагає для того, щоб прискорити цю перемогу. Хтось банально сплачує податки, хтось донатить на Зе Се У, хтось допомагає якимись окопними свічками. Куча є методів. От там е- цей пасічник, як це ж там, я забувся, як в мене вилетіло з голови, е- зібрав е- на дві машини для Збройних сил. Це взагалі, е- взагалі круто, він молодець. Він великий молодець, що він організував, він, користуючись своєю медійністю, користуючись своєю популярністю, він організував такий збір, і пасічники е- зробили такий внесок. Але по факту ми третя медова держава в світі. Ми, в нас би пасічники мали бути провідними спеціалістами в багатьох сферах, починаючи від ядерної енергетики, зараз я поясню, чого так, і закінчуючи харчовою промисловістю. Чого ядерної енергетики? Е, Віск сам по собі, він має таку унікальну властивість. Він не пропускає е- радіаційне випромінювання. Не пропускає. І товщу цього воску, коли його багато, радіація подолати не може. І було досліджено, було встановлено і було використано, от, наприклад, в бункерах, які предназначені для ядерної війни, використовують воск або парафін. Ну, як де. Прямо в кришку, яка є пустотіла, заливають воск, заливають парафін і закривають, не пропускає радіацію. Всередині люди, командування, офіцери, там неважливо хто, коротше, військові, які сидять всередині, вони цілком захищені від впливів радіації. І це важливо. Це важливо, що бджільництво – це наскільки широкий спектр застосування. Ну і харчова промисловість, до харчової промисловості ще є куча от моментів, такі як, наприклад, виробництво лаків на основі воску, там двері лакувати і так далі. На основі природнього, натурального, це ж, це там, ви що, це дуже дорогі лаки, дуже дорогі лаки, якщо таке виробництво розвинути. Я не знаю навіть, хто його буде купляти в Україні, це треба десь за кордон сплавляти, бо хоча й в Україні будуть купляти за... і будуть не жаліти тих грошей. Питання навіть не в грошах, питання в якості. І ми, як третя медова держава в світі, повинні, пасічник повинен бути в рази багатший. Він повинен не всьою пасічницькою спільнотою там, або частиною зібралися і купили дві машини, а повинно бути набагато більше, набагато ширше і набагато якісніше, щоб кожен пасічник міг купити по такій машині і відправити на З С У. І це, от тоді б це було б на уровні. От тоді б це було б правильно, що ми от себе позиціонуємо як медова держава в світі, там здаємо там кількість там тисяч тонн меду, приносимо там в бюджет кількість там мільйонів доларів кожного року. І пасічник бідний. Як так? А ці гроші осідають в експортерів. Розумієте, від тої кількості до пасічника, до другорядного пасічника, який просто має сто сімей, чи там п'ятсот сімей розводить бджіл, доходить дуже мало. І це погано, вони осідають в експортерів, бо вони, ну, це просто унікально. Вони купляють мед по п'ятдесят гривень за кілограм, я це бачив, і на мене так нарікали, що я так роблю, бо у нас ж є магазин, ми продаємо теж мед, але ми або свій мед продаємо, або його купуємо в інших для того, щоб збільшити асортимент. Бо в нашому магазині є любий мед, любий мед, починаючи від акацієвого і закінчуючи медом з Вейріха. Розумієте? І я його мушу купляти в інших пасічників, але я вже його купляю пофасованим. Тобто в мене там буквально, так як в любого продуктового магазину, наценка своя в кілька відсотків і все.
Панове, е- експортери — це просто унікальні люди, але вони що, вони по два долари відправляють за кордон, тут купляють по пів долара. Е, ну, грубо кажучи, і все. І це дуже велика частка грошей осідає саме в таких людей. Ми цього, багато пасічників це все ж таки розуміє, але не знає, як з цим боротися. Я дуже просто. Сідайте і починайте робити самі отакі вощаночки. Сідайте і починайте самі працювати в сфері розвитку саме виробництва. І от навіть дивлячись на цю пряму трансляцію, я бачу, як пасічник заходить і виходить, заходить і виходить, заходить і виходить. Він думає, що я несу чушь. Ну, панове, я не знаю, ще багато хто колись, можливо, мельком, хто сьогодні побачить, чи хто побачить цю трансляцію, він зрозуміє, що це є одна із баз. Одна із баз. Бо наш пасічник думає як? Ага, меду сто тонн викачав, чи там тонну меду викачав, давай я його зараз по сто гривень здам, получу своїх десять тисяч гривень і все, сезон удався, все хорошо. Но якщо ми подивимося на пасіки з повним циклом виробництва меду, починаючи від вулика, да, від елементарного вулика і закінчуючи вже повним фасуванням меду в баночки, то ті пасічні, пасіки, пасіки є рентабельні, бо вони мед не по п'ятдесят-сто гривень за кілограм здають, а вони його продають за кілограм там двісті гривень, виходить, двісті п'ятдесят гривень інколи за кілограм виходить, залежно від сорту меду. І це потрібно розуміти. Тоді ви в два рази більше будете получати. Тобто вже ви за тонну меду получите не десять тисяч гривень, а вже ви получите двадцять тисяч гривень. А я вам скажу, що це буде навіть не двадцять тисяч, це буде набагато більше. Бо якщо ви е, тонну меду, це скільки тисяча, ну хай тисяча літрів, ну тисяча літрів це буде більше, хай там, ну, для того, щоб легше считати, тисяча літрів меду. От одна літра меду, скажімо, там, давайте, соняшника, ну, продається за сто п'ятдесят гривень, одна літра меду. десять таких літрів, ну це не треба считати довго, це буде півтори тисячі гривень. Да, от сто літрів меду, це вже буде п'ятнадцять тисяч гривень, а тисяча літрів меду, це буде вже сто п'ятдесят тисяч гривень. От тут ми можемо просто банально викачати одну, одну єдину тонну меду і заробити за сезон сто тисяч гривень чистими. Панове, ця математика вже давно відома, але потрібно мед формувати з доданою вартістю. І оця вощанка – це один із прикладів, як можна переробляти віск. Або в таку вощанку, або в такі різані сердечка. Воно різане, воно не виляте. Або от в такі виляті свічки-ангелочки.
І тоді ваш кілограм воску буде стоїти не двісті гривень за кілограм, а п'ятсот, шістсот і навіть тисячу гривень за кілограм. Це потрібно розуміти. І багато хто розуміє. Я вже не з одною людиною познайомився на просторах Ютубу, за що я дякую Ютубу, яка так іменно робить. Вони створюють додаткову вартість якимись способами. Кожен по-різному, кожен своїм способом. Але саме додаткову вартість. І це є дуже круто. І, панове, давайте вже, щоб пасічники просто... От в мене є мрія. Да, от є така дуже велика мрія. Для чого я і почав цей YouTube канал? У мене є велика мрія, щоб український пасічник у всьому світі глибоко поважався. Щоб кожен пасічник, якщо заходить діло про бджільництво, в першу чергу згадував саме українського пасічника. Що от в Україні є потужні пасічники, от українське бджільництво на високому рівні, от українські фахівці з бджільництва найкращі в світі. Оце моя мрія в сфері бджільництва конкретно, в сфері продукції, в сфері цілої галузі. Да, от, бо, як мені розказував професор, де ці негри скільки беруть грошей на рекламу, до цих пір не розумію. Але хай мені заплатять, тоді воно тут буде світитись. Е, Повозников Микола Гаврилович, що в Японії є факультет маткового молочка. А тепер на секунду, на секунду, в Україні факультет тваринництва та водних біоресурсів. Тобто в один факультет об'єднали овечки, кози, свині, кури, коні, гуси, птиця вся можлива, і ще й бджоли. Ще до цього всього риба, всіх возможних проявів, все, що зв'язано з водними господарствами. А в Японії всього-навсього маткове молочко. Один компонент з бджолиного вулика, один єдиний. По пару міліграм з одного матку, з одного маточника. Факультет займається цим. Факультет цілий. Прикиньте. Прикиньте, який рівень розвитку в цьому напрямку там буде. І вже є. А чого ми, третя медова держава в світі, до цих пір, блін, приєднуємо, е- приєднуємо бджіл до свиней. Ну, мені це до цих пір не, не зрозуміло. Слава Богу, що вже кафедра конярства, кафедра бджільництва вже є кафедра бджільництва, вже коней від'єднали, вже розділили на кінець. А то ще й хватило, ну, скажімо, наглості, совісті. Я розумію, що, можливо, там в якомусь випадку це був, це був необхідний крок, щоб зберегти кафедру саме конярства на той момент. Але об'єднали з конями бджіл.
Шкода. Шкода, що так. А ми третя медова держава в світі. Панове пасічники, давайте працювати на благо українського бджільництва, його розвивати, але не тільки з точки зору побільше заробити, а й з точки зору його потужніше популяризувати у всьому світі. От такі чудові вощанки, панове. Розказуйте друзям, поширюйте. А придбати їх можна в нашому магазині Beekeeper from Ukraine. Гарного всім часу доби і на все добре!